Життя – це як прогулянка по снігу. Кожен крок залишає свій слід. Так хочеться, щоб кожен слід був глибоким, насиченим, яскравим. Кожен сад, особливо зимовий, залишає свої сліди. У зимовому садку завжди не вистачає яскравих барв, а особливо у сніжні дні. Якщо ваша ділянка взимку здається похмурою, це свідчить про нестачу вічнозелених рослин, які є декоративними увесь рік. Зима – це зірковий час для всіх бруслин чи бересклетів. Вони чудово формуються та прикрашають сад не тільки своїми формами, а й яскравими кольорами. Бересклет Форчуна Emerald Gold сланкий, вічнозелений, витончений чагарник, широко округлою розгалуженою кроною, яка з віком стає більш витягнутою. Листя еліптичної форми, середина листа темно-зелена, мармурова, краї листа лимонно-жовті. Взимку забарвлення листя змінюється. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Окрасою зимового саду є садовий плющ. Це вічнозелена витка рослина. У більшості видів плюща листя шкірясте, блискуче, має гладку поверхню, пронизану численними прожилками. Залежно від виду, листові пластини можуть бути трипалими або п'ятипалими, серцеподібними. Забарвлення листя зелене однотонне. Рослина здатна розростатися по різних поверхнях за рахунок численних повітряних коренів, які можуть зачіплятися не тільки за дерева і їх гілки, але і за шорсткі кам'яні стіни. Взимку хвойні рослини також стають головним акцентом саду, виділяючись на тлі білого снігу. Вони можуть мати різноманітні форми: яйцеподібну, кулясту, у вигляді розлогого куща.
Можуть бути навіть на штампі. І тоді ці гарнесенькі кульки виглядають досить привабливо. Як ось ця ялина Аморіка Нана. Дивіться, яка гарненька кулька на штампі. Звичайно, сад не обходиться без ялинок. Зараз навіть в моді посадити в садочку ялинку і потім взимку на Новий рік не купувати, а прикрашати ту, яку виростили власноруч. Різні хвойні ялини, тиси, як ось тис ягідний, який ми бачимо, можна вистригати різних форм, кулястих, можуть бути зігзагоподібні, овальні, трапецевидні, які дозволяє ваша уява. Такі ви і можете мати в своєму садочку. Зимовий сад – це не сад без хвойних. Я дуже жалкую, що в моєму садочку немає жодного хвойного. І тепер я обов'язково придбаю хвойну рослинку, яка прикрасить мій садочок. Я дуже на це сподіваюсь. Наші предки залишали після себе багато легенд. Деякі з них розповідають про дерева, наявність яких біля житлового будинку не бажана. У цей список якраз чомусь внесені і хвойні. Проте не існує жодного наукового обґрунтування, яке б довело небезпеку ялинки або сосни для здоров'я людини. Навіть навпаки, цілющий аромат хвойних рослин корисний при багатьох хворобах дихальних шляхів і нервової системи. До того ж, хвойні дерева на ділянці – це зручно і дуже красиво. Очітки чи седуми – це сукуленти, які також заслужили свою популярність в якості прикраси садових ділянок. Це багаторічна рослинка, яка не потребує особливого догляду, виносить добре як холод, мороз, так і спеку.
Навіть може рости на вертикальній поверхності. Як зараз ми бачимо на піддонах, які розташовані вертикально, висадили різні види очітків, які прикрашають садочок і взимку. Прикрашайте свої сади, прикрашайте життя, прикрашайте кожен день, кожен час.